Всім привіт! Ви на каналі Англійська це просто. З вами Оля, і ми починаємо проходити великий курс англійської граматики для початківців. Дякую вам, мої глядачі, за ваші перегляди, коментарі, підтримку і рекомендації. Мені радили записати курс по червоному підручнику Мерфі. Це дійсно слушна порада, бо є багато бажаючих, які лише починають вчити мову. Тому цей курс для вас буде вкрай необхідним, адже без базових принципів поєднання слів заговорити англійською зводиться до нуля. За допомогою граматики ви розумієте, як думають англійці і чому інша мова – це не буквальний переклад нашої мови, бо там своя структура речень, своє бачення часових форм, і щоб думати англійською, потрібно ніби трохи крекнути свій мозок. Тож не затягуємо і починаємо урок. Говорити будемо про теперішній час. Починаємо з базових компонентів мови, і сама назва підручника, який будемо опрацьовувати, Essential Grammar, означає сама основна базова граматика. І так, в першому уроці ми зустрічаємо три слова am, is, are, верніше, дієслова, які виражають стан. Почнемо з прикладів. Так краще для сприйняття. Перед вами дівчина, яку звати Ліза, і вона коротко розповідає про себе. Ну, давайте розглянемо детальніше. My name's Lisa. Мене звати Ліза, або моє ім'я Ліза. I am 22. Мені 22. I am American. Я американка. I am from Chicago. Я з Чикаго. I am a student. Я студентка. My father is a doctor and my mother is a journalist. Мій татко лікар, а мама журналіст. My favorite color is blue. Мій улюблений колір блакитний. My favorite sports are football and swimming. Мої улюблені види спорту – це футбол і плавання. I am interested in art. Мене цікавить мистецтво. Дослівно, я є зацікавлена мистецтвом. Мене не цікавить політика. I am not interested in politics. З прикладів зрозуміло, що вона повідомляє інформацію про себе, ким вона є, яка є її сфера діяльності. Вона розповідає про свою національність, який її улюблений колір, види спорту. Тобто скрізь вона повідомляє про стан речей, а не дію. Тому і в реченнях вжиті дієслова стану am, is, are. Це наше дієслово є, але, як ви побачили, на цьому етапі існує розбіжність у розумінні і побудові англійських речень на відміну від нашої мови.
В нашій мові ми можемо спокійно обійтися без цього дієслова в реченні. Ми можемо сказати «я Ліза, мені 22», хоча це мається на увазі, що я є Ліза і мені є 22. Але ми спокійно можемо опустити це дієслово, і воно ніяк не впливає на сенс, чого не можна зробити в англійській мові, так як там існує чіткий порядок слів і побудова англійського речення без дієслова неможлива. І так, коли ми даємо характеристику когось або чогось, то вживаємо дієслово стану і говоримо не про минуле чи майбутнє, а саме про теперішній час. Ще, як ви побачили, дієслово стану може скорочуватись, тобто ми викидаємо першу літеру і замість неї ставимо апостроф. Було am, стало I'm. Можна написати повністю I am, а можна скоротити I'm. Англійці дуже люблять скорочувати. Давайте ще раз розглянемо дієслово стану і як воно змінюється з різними особами. Невідмінювана форма англійською to be в реченнях буде змінюватись відповідно до осіб. Я є буде I am або скорочено I am. Він, вона, воно є буде he is, she is, it is або коротко his, she's, its. Ми, ти, ви, вони – це множина, тому дієслово в множині are. We are – ми є. You are – you – це і ти. Можна звернутися до друга, це і ви, вічлива форма, і ви як до множини до аудиторії, тому особа you завжди вживається з дієсловом множини. You are, і вони є they are. І короткі форми we are, you are, they are. В заперечувальних реченнях, відповідно, з'являється заперечувальна частка not. В нашій мові ми її ставимо перед дієсловом «я не є», а в англійській мові після дієслова, тобто «я є не». I am not, і можна скоротити I'm not. Далі. Він, вона, воно. He is not, she is not, it is not. І далі, дивіться, далі є два варіанти скорочень. Або ми скорочуємо дієслово, тобто відкидаємо першу літеру, замість неї ставимо апостроф, і виходить he's not, she's not, it's not, або скорочуємо not, забираємо о, ставимо апостроф і приєднуємо до дієслова is. Тому виходить he isn't, she isn't, it isn't. Тобто в англійському реченні ви можете побачити два види скорочень. І щодо множини. We are not, you are not, they are not. Скорочуємо we're not, you're not, they are not. Або скорочуємо not і пишемо вже дієслово з часткою not разом. We aren't, you aren't, They aren't. Розглянемо з вами приклади. Мені холодно. В англійській мові ми ніколи не почнемо речення з додатку, тому що на першому місці має бути підмет, тобто хто або що. Тому кажемо я є, I am cold. Нашою мовою перекладаємо мені холодно. Ми говоримо про стан, як я себе почуваю, в якому стані я знаходжусь. Мені холодно, так? Can you close the window, please? Можете зачинити вікно, будь ласка. I am 32 years old. Мені 32 роки. Знову ж таки, в англійській мові ми починаємо речення з особи я. Я є, це вже так дослівно, 32-річний, 32-річна. My sister is 29. Моїй сестрі 29. Steve is ill. Стів хворий. Він є хворий. He's in bed. Is скоротили. І це означає він в ліжку. Ми розуміємо, що він знаходиться, він є в ліжку. My brother is scared of dogs. Мій брат боїться собак. Вживається з дієсловом is. Is scared. Якби я боялася собак, я б сказала I am scared. Якби ви боялись, то я би сказала you are scared. Не забуваємо, що дієслово am is are змінюється з особами. It's 10 o'clock. Зараз 10 година. Коли ми говоримо про погоду, про години, у нас є стандартна фраза it is, щоб речення будувалось правильно. You are late again. Ви знову спізнились. Дослівно, ви є пізно знову. Anne and I are good friends. Дивіться, в нас тут є I, я. Але мова йдеться не лише про мене, а й про Анну. Тобто Анна і я, нас вже багато, тому далі ми вживаємо дієслово are. Anne and I are good friends. Анна і я, ми хороші друзі. Маємо на увазі є, являємось хорошими друзями. Your keys are on the table. Ваші ключі на столі. Є, знаходяться на столі. I am tired, but I'm not hungry. Я втомилась, але я не голодна. Lisa isn't interested in politics. She is interested in art. Ліза не зацікавлена політикою, її цікавить мистецтво. Дослівно буде так. Ліза не є зацікавленою в політиці, вона є зацікавлена мистецтвом. James isn't a teacher. Джеймс не вчитель. Розуміємо, що він не є вчитель. He is a student. Він студент. Those people aren't English. Ці люди не англійці.
They are Australian. Вони австралійці. Бачимо, коли не було not, ми скоротили по одному, коли додали not, вже можна вибрати інший варіант скорочення. It's sunny today, but it isn't warm. Як я вже казала, коли ми говоримо про погоду, то ми використовуємо стандартну фразу it is. Отже, якщо сьогодні сонячно, ми кажемо it is sunny today, або скорочений варіант it's sunny today. Дослівно звучатиме, ніби це є сонячно сьогодні. Але не тепло. Сонячно, але не тепло. Так? Звертаю вашу увагу, що дієслова am, is, are скорочуються не лише з особами. Вони також можуть скорочуватися із вказівним займенником that або зі зворотом there, here. Давайте подивимось. That is означає то є. Можна написати скорочений варіант that's. There is – там є, скорочується до there's. Тут є, here is, скорочуємо до here's. І так приклади. Thank you. That's very kind of you. Дякую, це дуже мило з вашого боку. Бачимо that is. Look, there is Chris. Подивись, там Кріс, тобто там є Кріс. Here is your key. Ось ваші ключі. Thank you. Дякую. Переходимо до практичної частини нашого уроку. І перша вправа на скорочення. Отже, в нас є особа з дієсловом, і нам потрібно скоротити дієслово, написати скорочену форму. She is, як подано в прикладі, буде she's. Тому they are скорочується до they are. It is not можна скоротити двома варіантами: або it's not, або it isn't. Я запишу два. It's not або ж it isn't. Isn't вже тоді пишеться разом. That is, бачимо вказівний займенник, теж можемо скоротити, буде that's. I am not має лише один вид скорочення, це скорочується дієслово am і виходить I'm not. На відміну від I am not, you are not має два види скорочень, і я їх зараз запишу. Або це you're not, або you aren't. Або ми скорочуємо дієслово, або інший варіант ми скорочуємо частку not. В другій вправі нам потрібно розставити дієслова am, is, are відповідно до поданих осіб. The weather is nice today. Погода – це особа it. Так, коли ми говоримо про все, окрім людей в однині, то заміняємо на особу it. Тому weather вживається з дієсловом is. Далі я. Знаємо, що я вживається лише з am, тому буде I am not rich. This bag heavy. Ця сумка тяжка. Тому this bag is heavy.
Коли ми говоримо про множину these bags, ці сумки, бачимо, тут вже з'являється есочка, це говорить про те, що іменник стоїть у множині. Відповідно, нам потрібно вживати дієслово множини. Це буде are. These bags are heavy. П'яте. Look, there is Helen. Подивись, там є Хелен. Хелен, дівчина, це вона, вона одна, тому сміло ставимо is. There is Helen. Можемо написати скорочений варіант. There's Helen. Шосте. My brother and I good tennis players. Мій брат і я хороші гравці в теніс, тобто ми гарно граємо в теніс. Як бачимо, брат і я – це вже множина, тому дієслово are. We are. Emily at home. Емілі вдома. Вона є вдома. Вона – це однина, тому is. Emily is at home. Her children at school. Її діти в школі. Діти множина, тому are. Я таксист. Я водій таксі. I am a taxi driver. Знаємо, що I вживається лише з am. Моя сестра – медсестра. My sister – це my sister – це особа she, а ми знаємо, she вживається з is, тому is. My sister is a nurse. Виконаємо тепер наступну вправу. Нам потрібно заповнити проміжки в реченнях. Steve is ill. Стів хворий. Він в ліжку. He's in bed. Це був приклад. І так виконуємо друге речення. I am not hungry. Я не голодний. Я спраглий, я хочу пити. Нам потрібно поставити підмет з дієсловом. Говоримо про себе, тому кажемо I am thirsty. Mr. Thomas is a very old man. Містер Томас є дуже старий чоловік. Треба сказати, що йому 98 років. Отже, пишемо, він є 98-річний. He is 98. These chairs aren't beautiful. Ці стільці некрасиві. But, але, треба додати інформацію, що вони є комфортні. Вони комфортні. Тому напишемо, вони є. They are comfortable. The weather is nice today. Погода хороша сьогодні. Сьогодні тепло, сонячно. Ми можемо сказати про погоду або сьогодні є сонячно, або просто є сонячно і тепло. Напишемо стандартну фразу it is. It is warm and sunny. У шостому реченні бачимо пряма мова, значить діалог. Тобто кажуть, ви спізнились, а ми відстоїмо свою думку, кажемо ні, я прийшов чи прийшла рано. Тобто я рано, я якраз вчасно прийшла. Отже, you are late.
You are late. No, I'm not. I'm early. Сьоме. Catherine isn't at home. Катерини немає вдома. Треба сказати, що вона на роботі. І не просто she, а вона є на роботі. Інакше у нас просто не вийде побудувати речення, якщо ми забудемо написати is. Вона знаходиться, це знаходиться на роботі. У восьмому реченні треба написати «ось ваше пальто». Пам'ятаємо, що є таке слово, як here. Here is, або скорочено here's your coat. Oh, thank you very much. О, дуже дякую. У четвертій вправі нам потрібно написати коротку інформацію про себе. Я думаю, це буде нескладно зробити, адже ми вже переглянули з вами дуже багато прикладів. Ну, я почну писати речення, а ви завершите. Отже, мене звати, напишемо my name is. My name is. Далі age – це вік. Отже, питають про вік. I am. І далі пишете свій вік. Звідки? I am from. Я з. I am from Ukraine, I'm from America, I'm from Europe, etc. Далі job – робота. Отже, у кого яка професія? I am, я напишу a teacher. Favorite color or colors – улюблений колір або кольори. Пишемо my favorite color. Колір, якщо один, ми напишемо is. Якщо говоримо про декілька кольорів, тому допишемо в множині colors і поставимо дієслово множини are. Чим цікавитись? I am interested in English, for example. Цікавлюсь англійською. І так, лишається в нас лише дві вправи. У нас є малюночки і прикметники. Отже, angry – злий, cold – холодний, hot – гарячий, hungry – голодний, scared – наляканий і thirsty – спраглий. Наше завдання – описати почуття кожного з них. Вона хоче пити, вона спрагла, тому she is thirsty. В другому їм холодно, скажемо they are cold. Отже, на третьому малюнку бачимо йому спекотно, тому скажемо he is hot. На четвертому у нас зображена змія, очевидно, що він її боїться, тому he is scared. П'ятий малюночок. Вони думають про їжу, вони голодні. They are hungry, або скорочено they are hungry. І на шостому малюнку, як бачимо, розбили вікно, тому жінка розлючена. Вона зла. She is angry. У всіх цих реченнях ми не спостерігаємо ніякої дії. Ми лише описуємо стан кожної людини, тому вживаємо дієслова стану am, is, are.
І остання шоста вправа. У нас є набір слів, потрібно утворити правильні речення, чи то у ствердженні, чи в запереченні. Ну, дивимось, чи сьогодні вітряно? Ну, в мене сьогодні не вітряно, тому скажу "It isn't windy today". Я утворила заперечувальне речення "It isn't windy today". Сьогодні не вітряно. Мої руки холодні? Ні, не холодні. Теж буде заперечення. My hands aren't cold. Отже, дієслова isn't і aren't стоять в запереченні і в своїй скороченій формі. Наступне. Бразилія – велика країна. Так, це велика країна, це найбільша країна в Південній Америці. Тому напишемо "Brazil is a very big country". П'яте. Діаманти не дешеві. Diamonds aren't cheap. І останнє. Торонто в США. Ні, Торонто не в США, Торонто в Канаді, тому утворимо заперечення. Toronto isn't in the USA. Я обвела решту дієслів, щоб ви побачили, де в нас дієслово вживалося в стверджувальному реченні, а де в заперечувальному. Це була остання вправа, тому час підвести підсумки. Отже, сьогодні ми розглядали дієслово стану to be, яке змінюється в теперішньому часі у трьох формах am, is, are, які вживаються з певними особами. Дієслово стану ми вживаємо в реченні, коли описуємо почуття і стан людей, коли описуємо, що де знаходиться, тобто місце знаходження людей або речей, коли говоримо про погоду, коли повідомляємо, котра година, також коли даємо коротку характеристику про себе або про інших людей. Також ми навчилися скорочувати ці дієслова і навчилися вживати ці ж дієслова у заперечувальній формі. Тому на сьогодні достатньо. Чекайте наступний урок і бажаю вам успіхів у навчанні. Bye-bye!